У Луцьку сталася моторошна аварія. На вулиці Державності «Лексус» влетів у дерево. За кермом був 61-річний житель Луцької громади. Він, ймовірно, не впорався з керуванням. Чоловіка знайшли без свідомості у комі. У важкому стані його доправили до обласної лікарні. В мережі з'явився момент аварії на кільці набережної в Луцьку. Там водій автомобіля марки «Мерседес-Бенц» не дотримався безпечної швидкості та влетів в паркан, пошкодивши металеву огорожу та бруківку. Після зіткнення кермувальник покинув місце події. У Луцьку на пішохідному переході автокран збив маму з немовлям. Аварія сталася на вулиці Захисників України. Жінку збили, коли вона з візочком переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. На місці працювали і поліцейські, і медики. Дитину забирали на огляд в лікарню. Попередньо з нею все гаразд. На театральному майдані в Луцьку затримали п'яного водія, а разом із ним і очевидця, який облаяв патрульних. Увечері поліцейські отримали інформацію про те, що водій автомобіля «Рено» ймовірно керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Його зупинили в центрі. Проходити огляд чоловік відмовився і почав утікати. За затриманням стежило багато очевидців. Один із них вибіг на дорогу та почав агресувати. І його, і водія утікача затримали. У Ковелі рятувальники зняли з даху 13-річного хлопця. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Наливайка на даху будівлі перебуває дитина, яка не може самостійно спуститися. За допомогою автодрабини надзвичайники дісталися до 13-річного юнака та безпечно повернули його на землю. Медичної допомоги хлопець не потребував. ДСНС закликає батьків уважно стежити за дозвіллям своїх дітей та нагадувати їм про правила безпечного відпочинку. Чотирьох людей врятували з пожежі в Горохові. Там упритул до двоповерхової житлової будівлі горіла дерев'яна альтанка. Вогонь перекинувся на зовнішню дерев'яну сходову клітку будинку. В одному з приміщень на другому поверсі перебувала жінка і троє дітей шкільного віку, яким вогонь відрізав шлях до виходу. По висувній драбині через вікно на другому поверсі рятувальники визволили їх. Медичної допомоги врятовані не потребували. Обставини та причини пожежі з'ясовують фахівці.
У Луцьку відбувся четвертий ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Цього разу на театральному майдані. Свою продукцію презентували більше 40 ветеранів. Продавали одяг, м'ясні вироби, солодощі, чай, сувенірну та іншу продукцію. У Луцьку ярмаркували бізнесмени з Ірпеня, Львова, Хмельницького та дуже багато з регіонів Волинської області. Раніше вони приїжджали лише на екскурсію, а тепер вже виставляють на продаж свою продукцію. Наступний п'ятий ярмарок відбудеться 28 червня в рамках змагань з витяга нескорених у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. У Луцькій громаді попрощалися із захисником України Олександром Карчевським. Лучанин загинув 29 квітня під час виконання бойового завдання в районі Шахового Донецької області. Загиблому було 44 роки. Він був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду головного сержанта-командира першого зенітного артилерійського відділення ракетно-артилерійського дивізіону. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана захиснику. На Волині попрощалися з воїном Сергієм Косеєм із села Нуйно. Йому було 34 роки. Загинув 30 квітня під час виконання бойового завдання біля Вовчанських хуторів Харківської області. Бойовий шлях захисник розпочав у 2022 році. У Сергія Косея залишилась дружина та троє дітей. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. У Ковелі віддали останню шану герою-захиснику, сержанту патрульної поліції, оператору БПЛА зведеної стрілецької бригади «Хижак» департаменту патрульної поліції Дмитру Сергієнку. Йому було 35 років. Знаємо, що в 2014 році ковельчанин добровольцем пішов захищати країну і став учасником АТО, де отримав перший бойовий досвід. Опісля працював на залізниці. Після одруження Дмитро вирішив кардинально змінити життя, прийняв присягу поліцейського і розпочав службу у відділенні патрульної поліції міста Ковеля. З початком повномасштабного вторгнення волинянин опанував фах оператора дронів. Нещодавно разом з іншими добровольцями-поліцейськими відправився на фронт. Загинув 2 травня при виконанні службових обов'язків в місті Лиман на Донеччині. У нього залишилась дружина, двоє синів, батьки і брати. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять.
У Ковелі попрощалися із солдатом Максимом Ткачуком. Йому було 32 роки. Доля чоловіка була нелегкою. Змалку залишився без материнської та батьківської опіки, а турботу й тепло дарували бабусі. 20 січня 2025 року Максима мобілізували. Після військових навчань вирушив на передову. 16 квітня він востаннє вийшов на зв'язок із рідними перед виконанням чергового бойового завдання, з якого не повернувся. Максим Ткачук загинув 25 квітня поблизу Білогорівки на Луганщині. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять воїну. На Волині повінчався звільнений з полону захисник Дмитро Климович. Радісна подія у житті воїна та його дружини сталася на минулих вихідних. Окрім того, у цей день відбулося і таїнство хрещення їхнього сина. Нагадаємо, торік у вересні Дмитро Климович повернувся із ворожого полону, який тривав довгих 2,5 роки. У перші дні повномасштабного вторгнення його дружина Валентина, яка ось-ось мала народжувати, виїхала із Маріуполя, де на той час проживала молода сім'я, до батьків на Волинь. Маленький син з'явився на світ уже у Володимирі.
Пішов на службу за контрактом, так як в той період, коли я пішов, то під мобілізацію не підлягав. А пішов сюди, бо порадили просто. На даний момент як то водій зенітної установки. Моя задача — вивести машину на точку, відпрацювати і вернутися цілими з хлопцями назад. Я в загальному по професії з училищем водій-механік, тому техніка для мене не тяжке. В керуванні люба техніка проста. Якщо захотіти, можна і на танку поїхати. Зараз у нас Renault TRM, обслуговування не сильно брезглива. Ну і їздити, принаймні, не раз спасала. Возити я возив хлопців і не раз. Ну, не скажу, що прям в такі дуже гарячі точки возив, але бувало, що возилися і з веселими дорогами їздили. Шахед може влетіти будь-де і в будь-що. І навіть банально долетіти до любої точки України. Тому наша якраз тут задача в тому, щоб не дати їм долетіти до подальшої точки, якої вони заплановані. По-любому, що страшно. Але, знаєш, є розуміння того, що ти не один в цій машині, в тебе з тобою ще куча хлопців. Ти не так переживаєш за те, щоб машина доїхала, ти переживаєш за те, щоб когось довести. Ну, само собою, і за машиною треба слідкувати, щоб чи тебе не достали чимось, чи не влетіти в якусь яму, бо тому що ця дорога, вона різна кожен раз. Навіть що ти поїдеш по тому ж самому маршруту, вона відрізняється по-любому. А так як в основному були нічні поїздки, то там ще складніше вивчити новий маршрут, наприклад. Тут все залежить від людей, з якими ти спілкуєшся.
Якщо попадається хороший колектив, як наш, то тоді проблем нема ніяких. Щоб був як то мир в Україні, ну і щоб поменше то людей гинуло від того всього. Бо тому що з такими веселими сусідами ніхто не хоче бути.
Ніхрена собі. Все, отпуск.